Ховаючи свої прибутки, ми ховаємося від великих грошей.
Сьогодні ось люди, які працюють на державних структурах, в таких серйозних, скажімо, сферах, вони дещо скептично ставляться до Інстаграму як інструменту, до медійності, виконують свою рутинну роботу.
А насправді це загальна сума, яку може зробити на єдиному податку, це вісім мільйонів. Якщо перелімічує, то там уже п'ятнадцять відсотків платиться від суми переліміту.
Твоя ось ця абетка для ФОПів, навчальний курс, це він для кого?
Для е, простих фізичних осіб, які ще не заре-, можуть бути не зареєстровані як підприємці. І, крім цього, це для уже зареєстрованих суб'єктів підприємницької діяльності ФОПів.
Ти ж організовуєш ще й ретрити.
Так,
І це така теж історія цікава.
я фанат біатлону. Знаю всіх наших, наших спортсменів, спортсменів, з, які, ну, займаються біатлоном і займаються.
Знаєш особисто, чи знаєш їх всіх біографії їхні?
Ні, я знаю, ні, особисто, звичайно, що не знаю, хоча в мене є в планах поїхати на етап Кубка світу по біатлону. Це моя мрія. В шостій-сьомій ранку підйом, це зарядка.
І всіх на пробіжечку.
Це була зима, було холодно. Ми роззувалися і ходили по снігу.
Ой, клас.
І це, це дуже непередаваєме відчуття в Італії. Це буде шість днів, бо в Карпатах зазвичай, ну, на вихідні, два-три дня. А уже за кордоном це перший наш досвід, це під Неаполем остров Іскія, острів вулканічного походження.
Як ви відноситесь до грошей, так ви відноситесь до себе.
Швидко приймати рішення, думати про те, що треба жити тут і зараз, тепер, і заробляти гроші вже тепер.